Працювати і відновлюватись вже більш продвинуто, скажімо. Нам потрібно закріпити теж резинку, відвести руку вбік і назад. Таким чином ми робимо ось такі відведення, схожі як перед цим ми робили, але з відведеною вбік рукою. Таким чином ми теж робимо обережно десять-п'ятнадцять разів і зберігаємо наш лікоть і плече на одному рівні. І друга вправа для продвинутих в нас буде з фіксацією натягу резинки в руках і заведення рук в такому положенні назад за спину і в перше положення. Також на протязі всього руху ви повинні відчувати постійний контроль над вашими плечима та м'язами, які виконують ці рухи. Такі вправи можна виконувати по десять-п'ятнадцять разів в декілька підходів кожного дня. Дані вправи можна виконувати, коли у вас немає загострення, запалення або не одразу після якоїсь травми, щоб не погіршити ситуацію, а тільки для відновлення, коли ви вже готові працювати і розпрацьовувати ваші плечі для того, щоб укріпити їх. Пробуйте ці вправи, виконуйте та будьте здорові!